Виконуємо номер 51 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» та підручника «Інтегрований курс Математика 7. Перша частина», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Поділіть число. Завдання перше. 28 на дві частини у відношенні 5 до 2. Друге – 36 на три частини у відношенні 1 до 3 до 5. Приступаємо до виконання. Перше завдання. Знайдемо, скільки всього частин. 5 додати 2 буде 7. Всього частин. Друга дія. Знайдемо одну частину. 28 ділимо на 7 дорівнює 4. Це одна частина. Ну, а тепер уже можемо знайти перше число. Відомо, що у відношенні 5 до 2. Тому 4 множимо на 5 дорівнює 20. Це перше число. І 4 множимо на 2 – 8. Друге число. Записуємо відповідь. Поділіть число 28 на дві частини у відношенні 5 до 2. Отже, 20 і 8. Завдання друге, перша дія. Також знаходимо, скільки всього частин. 1 додати 3, додати 5. Це буде 9 всього частин. Знайдемо одну частину або перше число, бо відношення 1 до 3 і до 5. Отже, 36 ділимо на 9. Буде 4, це одна частина, і кому поставимо перше число. Далі знайдемо друге число. Для цього 4 помножимо на 3. Отримаємо 12. Це друге число.
І третє число у нас відношення 1 до 3 і до 5. Тому третє число буде 4 помножити на 5, 20 третє число. І записуємо відповідь. 4, 12 і 20. Номер 51 із підручника «Алгебра 7» та інтегрованого курсу «Математика 7», частина перша виконано.